Добрий вечір. У столиці двадцять першого. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Далі про таке. У столиці правоохоронці затримали особливо небезпечну злочинну групу. Взялися за броню. Київпастранс ремонтують для армії Б Т Р та «Хаммер». Свобода пересування. Як в автошколі вчать водити машину людей з інвалідністю. Нова система лікування сухот. Рівень захворюваності на туберкульоз у столиці на двадцять два відсотки нижчий, ніж по країні. У квітні на Яворівському полігоні відбудуться масштабні міжнародні навчання за участю військових країн НАТО та Національної гвардії. Про це заявив президент Петро Порошенко під час робочої поїздки до Харківської області. Сьогодні, у День Нацгвардії України, глава держави зазначив, що при правильному підході до організації фінансового та матеріально-технічного забезпечення Нацгвардія має стати універсальним військовим формуванням, яке зможе відіграти вирішальну роль у припиненні збройного конфлікту на сході України та не допустити виникнення таких проблем в інших куточках країни.
Я мав високу честь ще в якості народного депутата бути присутнім на першій присягі, тоді ще першого батальйону Національної гвардії, яким в повному складі прийшов з Майдану. Це є надзвичайно ефективною, корисною і правильною формою реалізувати бойовий дух і патріотичні настрої сотень самооборони Майдану у вигляді батальйонів Національної гвардії.
Президент ознайомився з навчальною базою академії та вручив дипломи про завершення навчання найкращим випускникам. Глава держави поспілкувався з родичами випускників, викладачами, курсантами, оглянув умови проживання, ознайомився з ходом навчального процесу та роботою Центру вогневої підготовки академії. Президентові показали інтерактивну лабораторію стрілецької зброї, містечко з виконання нормативів, навчальні класи та тренажери. Потім очільник держави пообідав з випускниками Національної академії. Президент Петро Порошенко під час зустрічі з керівництвом Дніпропетровської області представив новопризначеного голову облдержадміністрації Валентина Резніченка, який до цього очолював Запорізьку О Д А. Глава держави наголосив, що на попередній посаді він зарекомендував себе фахівцем, який добре орієнтується в економічних проблемах та питаннях безпеки. Президент високо оцінив зусилля дніпропетровців, які зберегли мир в області та попередили сепаратизм.
Петро Порошенко подякував попередньому керівникові Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ігорю Коломойському та його команді, яка, за словами президента, взяла на себе відповідальність у найскладніші і найважливіші часи і не питала, якою ціною. Ігор Коломойський зазначив, що його команда не має конфлікту з командою президента. Петро Порошенко також поклав квіти до пам'ятного каменя Героям Небесної Сотні. Глава держави поспілкувався з мешканцями міста. За повідомленням штабу, в зоні АТО продовжуються обстріли українських позицій із озброєння, яке, згідно з домовленостями, ворогуючі сторони повинні були відвести від лінії розмежування. Протягом дня бойовики двадцять дев'ять разів обстріляли наші позиції з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї.
Так, сьогодні на Донецькому напрямку російсько-терористичні угруповання зі ста двадцятиміліметрових мінометів обстріляли наші опорні пункти біля селищ Гранітне і Піски. Під вогонь гранатометів потрапили Авдіївка та Опитне. На Маріупольському напрямку бойовики протягом дня чотири рази зі стрілецької зброї гранатометів вели вогонь по Широкіне. На Артемівському напрямку бандформування тричі з кулемету обстріляли Ленінське. Крім того, злочинці били по селищам Шуми і Майорськ.
Торгівля страхом – так називається нова книга Гаррі Каспарова, яку він презентував у Києві. Для такої події автор не випадково обрав столицю України, адже у книзі він пояснює природу путінського режиму. Каспаров переконаний, що його дослідження допоможуть побороти кремлівську диктатуру, яка все відвертіше приймає фашистські ознаки. Торгівля страхом – це збірка політичних статей російського опозиціонера за останні чотирнадцять років. Щоб першими придбати книгу з автографом, кияни вишикувались у довжелезну чергу. Зізнаються, смілива політична позиція Каспарова приваблює навіть більше, ніж його здобутки як шахматіста. Е, тому і питали, що, на його думку, чекає Україну надалі.
Я не хочу опять делать какие-то мрачные прогнозы, просто надо понимать, что для Путина внешняя агрессия является единственным способом поддержания как бы вот собственной легитимности в глазах а, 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 там, рядовых российских там обывателей. Пока Путин в Кремле, украинское государство всегда будет ощущать на себе либо прямую, прямую агрессию, либо вот разнообразные формы гибридной а, или какой-то иной там экономической, э, политической войны.
Присутствие автора этой книги, которую сегодня он подписывает, Гарика Каспарова, это говорит о многом, о том, что Киев был, есть и будет тот столицей научной мысли, общественной мысли.
Студенти з Парижа зібрали гроші, на які придбали та перегнали в Україну через всю Європу дві швидкі, передає інформаційний сайт Буг. Молоді люди самостійно доставили автомобілі до Києва. Дорога зайняла у них десять днів. Студенти зупинялися у різних містах Європи, щоб заохотити місцевих жителів допомагати нашій державі вирішити гуманітарну кризу на Сході. У Києві вони передали швидкі благодійному фондові «Міжнародна асоціація підтримки України».
Волонтери відвезуть одну швидку в Маріупольську лікарню, а іншу у Дніпропетровську, розповіла Радіо Свобода одна з француженок напередодні від'їзду з Парижа. Сьогодні студенти передали швидкі українським волонтерам біля Аскольдової могили у центрі столиці. А в автобусному парку номер вісім розпочався ремонт броньованих машин. Зламані бойові авто привели, е, привезли з військової навчальної частини «Десна». Після ремонту їх повернуть до рідної частини для практикування молодих бійців.
Замість ремонту громадського транспорту – відновлення армійських машин. Автобусний парк номер вісім разом з волонтерами дарує друге дихання БТРу та «Хамеру».
В відновленні приймають участь як наші працівники автопарку номер вісім, а також студенти транспортно-економічного коледжу. Це поки що перший бронемашина, яка буде відновлена.
Бронетранспортер привезли з військової частини у Десні, що на Чернігівщині. Там машина слугувала донором для інших БТРів. За роки простою з неї зняли майже всю електроніку та деталі ходової частини. Залишились тільки двигуни, які не працюють. Помираюче авто побачили волонтери і забрали до Києва на ремонт.
Взяли на себе ініціативу створення ось дільниці по відновленню ремонту техніки для Збройних сил України. Збройні сили нас забезпечують запасними частинами.
А «Хаммер» уже побував на фронті, повернувся з Дебальцевого. На лінії оборони авто працювало з серпня до грудня. Машина приїхала героєм, кілька разів рятувала життя бійців. Про подвиги свідчить броня, посічена кулями. Її замінять, полагодять і двигун, коробку передач та інші механізми.
Она сделана из кованого алюминия, и Львовский бронетанковый завод бронировал, и сделали очень тяжелую броню. Мы будем стараться применить технологию там композитных материалов для того, чтобы облегчить, по крайней мере, общую массу, чтобы машина, так сказать, более была быстрее и маневреннее.
Ремонт бойових авто для майстрів Київпастрансу вперше, зізнаються. Аби розібратися з механізмом того ж БТРу, читали навчальну літературу. Обіцяють зробити якісно і надійно і вже готові працювати над новими бронемашинами.
Треба хлопцям допомагати. Якщо ми тут, а вони там, то ми все одно мусимо допомагати і туди зробити щось.
Завершився ремонт автомобілів ГАЗ шістдесят шість. Його виконали працівники Київавтодору. Всього дорожники відремонтували дев'ять машин. Їх передали Збройним силам України. Богдан Бряненко, Арсен Емінов, телеканал Київ.
У столиці правоохоронці затримали особливо небезпечну злочинну групу, на рахунку якої викрадення людини, вимагання та збут підроблених грошей. Затримання організованої злочинної групи із семи осіб стало результатом спланованої операції київських правоохоронців. На початку лютого цього року учасники угруповання викрали п'ятдесятитрирічного бізнесмена. Жертву катували і залякували. За звільнення вимагали близько ста сорока тисяч доларів. Після деяких домовленостей зловмисники звільнили заручника, але продовжували вимагати гроші.
двадцять четвертого березня цього року під час передачі готівки у сумі дев'яносто тисяч гривень та після придбання підроблених доларів міліціонери затримали двох фігурантів угруповання. Один з них – організатор викрадення комерсанта та особа, яка також брала участь в отриманні грошей в процесі вимагання. Сьогодні ж у центрі столиці бійці полку міліції громадської безпеки особливого призначення затримали ще двох посібників групи, які були причетними до вчинення злочинів. Вилучили автомобіль, який використовувався для викрадення потерпілого.
Було затримано чотири громадянина іншої держави. Це злочинне угрупування. У них була зброя, вилучено два пістолети, гранати, вилучені наркотики, а також значна сума коштів. Сьогодні прийнято рішення про арешт всіх чотирьох громадян. Вони затримані в порядку статті двісті восьмої. А далі будемо допрацьовувати. Якщо факти будуть знаходити підтвердження, справа буде направлена до суду.
Вдень у центрі Києва на вулиці Городецького в людному місці навпроти кінотеатру «Україна» сталася перестрілка. Стосунки зі зброєю в руках з'ясовували дві банди. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив народний депутат, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, члени одного угруповання напали на представника іншої банди, поранивши його у стегно з вогнепальної зброї. Обидві сторони конфлікту належать до так званих організованих злочинних угруповань. Одна українська, інша виходці з Кавказу, написав радник глави М В С. За словами Геращенка, міліція затримала трьох правопорушників, у них вилучили автомат «Форт» і три пістолети. Під час затримання постраждав міліціонер, йому надали медичну допомогу на місці. За адресою вулиця Булгакова, дванадцять, впритул до школи забудовник звів житлову багатоповерхівку, хоча там мав з'явитись центр дозвілля та басейн. Тепер з цим розбираються представники міськадміністрації, бо переконані, що правила будівництва порушені і немає усіх дозвільних документів.
Історія з будівництвом на цій ділянці тягнеться вже не один десяток років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому тут мали побудувати басейн та центр дозвілля для дітей. Та коли за рік відкрили школу, з'ясувалося, що територія продана. Приватний власник обіцяв звести заплановані об'єкти, але, за словами директора школи, постійно змінювались забудовники і розпочате не закінчувалось. Так тривало до червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли вкотре з'явилася нова будівельна компанія.
При першій зустрічі вони повідомили про те, що там буде будинок. Е, Показали мені план, і в червні місяці я написала листа і на держадміністрацію, і на управління освіти з проханням перевірити законність будівництва, наявності дозвільних документів. Держадміністрація дійсно зробила таку перевірку, зробила їм припис, от, але будівництво почалося.
Та замість реконструкції недобудови під торгово-розважальний центр, на яку були дозвільні документи, забудовник почав зводити житловий комплекс. І поруч з п'ятиповерхівкою виріс шістнадцятиповерховий будинок впритул до школи. Розібратися в ситуації особисто приїхали столичні посадовці та голова району. Вже на місці отримують пояснення від представника власника.
Момент, коли договір оренди ще діяв, тобто це з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік, Було видано дозвіл на виконання будівельних робіт. О, тобто зараз договору на оренду на землю, на землю дозвіл є, а землі вже немає.
Ну, дозвіл є. Землі немає. Так він є нікчемним, ваш дозвіл на будівництво.
Ну як це немає? Дозвіл є ж ніхто не скасував.
Він є нікчемним, якщо у вас немає договору оренди на землю.
Ну як це нікчемно? Як... Ні, ну почекайте.
Заступник голови К М Д А повідомляє, що за фактом будівництва розпочато кримінальне провадження, а тому роботи мають бути зупинені. Втім, юрист забудовника каже, що жодного листа вони не отримували і зведення будівлі може зупинити лише рішення суду. Посадовці відзначають грубі порушення всіх норм будівництва та говорять, що вже звернулись до прокуратури.
Сьогодні ми бачимо тут кричущий факт порушення усіх норм будівельних, усього законодавства, яке тільки можливо. Фактично, от з червня минулого року в пів метрах від школи зводиться шістнадцятиповерхова житлова забудова. Немає жодних дозволів на зведення цієї будівлі.
Ми звернулися до прокуратури Святошинської. Відповідно, прокурор Святошинського району направив запит до Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка зараз проводить перевірку. По результату перевірки буде проінформовано. Я маю надію, що буде зупинено будівництво, будуть направлені документи до суду, і ми досягнемо результату, що цю споруду все ж таки демонтують.
У департаменті містобудування та архітектури зазначають, проблема з цим забудовником – випадок не поодинокий.
Расстояние от забора школы до жилого здания должно быть не меньше тридцати метров. От забора школы. Вот такое вот, это просто, ну, вопиющее неуважение к градостроительству, неуважение к э, городу. Вот. И более того, я скажу вам, что это уже характерная деятельность этой компании по всему городу. Порядка сорока строек у этих людей, и практически все незаконные.
Поки прокуратура та профільні організації вирішуватимуть, що робити з новобудовою, столична влада сформує перелік недобросовісних забудовників, які незаконно зводять житло або не виконують свої соціальні зобов'язання перед киянами. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Міська влада найближчим часом наведе лад з паркувальними майданчиками, частина яких працює нелегально. Про це розповів в ефірі телеканалу «Київ» перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов. Він зазначив, що насамперед треба узаконити всі наявні парковки, аби вони сплачували податки у міський бюджет. І обов'язково позбутися готівкового розрахунку з паркувальниками, адже шістдесят два відсотки водіїв не платять, а частина грошей просто залишається в кишенях недобросовісних працівників.
Мы сегодня уже подали закон, то есть он зарегистрирован, который даст возможность нам внедрить систему электронную, и тогда все это будет гораздо проще. По поводу того, что есть места, в которые, ну, не могут быть парков- парковочные площадки, значит, мы вызвали всех глав районов. Mm-hmm. Это такой скандал серьезный был. Они должны, вот буквально две недели у них осталось времени, с транспортсервисом полностью перевести. Если парковка там быть не может, значит, убрать ее, ликвидировать. Мы, их, мы уже, на, кстати, на Троещине пять, по-моему, ликвидировали таких, таких, скажем, э, мест. И по всему городу тоже надо при- провести ревизию. В придомовых территориях парковочных площадок быть не может. То есть там должны стоять машины, которые как бы, ну, предусмотрены как бы нормативами кто, того, кто строил.
Рівень захворюваності на туберкульоз у Києві на двадцять два відсотки нижче, ніж загалом по країні. Позитивна статистика – це результат нової системи лікування цієї недуги, заявив заступник голови К М Д А Михайло Радуцький, знайомлячись з роботою одного із профільних закладів.
Територіальне медичне об'єднання «Фтизіатрія» – одне із столичних закладів, що спеціалізується на лікуванні хворих на туберкульоз. Минулого року воно стало учасником пілотного проєкту, впровадивши амбулаторну модель лікування. Тобто пацієнти, які не несуть загрози зараження іншим, приїздять в спеціальні дот-кабінети, аби прийняти ліки.
Пациент приходит ежедневно, в любое для него удобное время, с восьми утра до семи вечера, получает препарат, медицинская сестра контролирует, чтобы действительно пациент выпил эту противотуберкулезную таблетку, да, там, против, противотуберкулезные препараты. И на фоне этого, соответственно, мы улучшаем показатели и эффективности лечения.
У цьому році ще одне ноу-хау – мобільні бригади їздять прямо додому до хворого і контролюють лікування.
Буквально сегодня у нас был случай, когда пациент перезвонил участковой медсестре и сообщил, что я сегодня не дома, я у друга на дне рождения. И машина, соответственно, с медсестрой поехала к другу на день рождения, потому что самое важное – это ежедневно дать пациенту препарат и быть уверенным в том, что он лечение это получил.
Такий підхід вже дав результати. За рік захворюваність на туберкульоз у столиці знизилася на сімнадцять з половиною відсотків. До того ж, така система зекономила близько чотирнадцяти мільйонів гривень з міського бюджету, які раніше йшли на утримання стаціонарних закладів. Зекономили матеріально, але виграли фахово, обладнавши новітню лабораторію у цій же фтизіатрії. Тепер всі бак-аналізи туберкульозних хворих чи з підозрою на цю недугу звозять сюди.
Ми взяли ту апаратуру, на яку підходять е, різні реагенти різних виробників. І це нам дає можливість закуповувати дешевше і якісніше. Сьогодні треба закупати те обладнання, яке не, не, не ставить місто в залежність від, від одного виробника, щоб ми могли на відкритих торгах е, привлікати якномога набагато більше виробників, а це дасть низьку ціну і більше закупівлю.
Зосередження всіх досліджень на високоточному обладнанні гарантує якість результатів. Цю практику столичні медики перейняли у європейських як пілотний проект.
З містом більш поширено почали співпрацювати міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, Глобальний фонд, ю ес ей ді. Ці, ці організації надали змогу ще більше отримати грошей на те, щоб надавати більш кваліфіковану і дієву, як свідчить статистика, дієву допомогу таким хворим.
Боротьба з туберкульозом – це одна із небагатьох сфер охорони здоров'я Києва, якою місто може пишатися, зазначив Михайло Радуцький. Бо зменшення захворюваності на сухоти не просто статистика, а здоров'я киян. Світлана Жайворонок, Артур Коноваленко, телеканал Київ.
Спеціалізовані автошколи для людей з інвалідністю в Україні можна порахувати на пальцях. Одна з них працює у Подільському районі столиці. Мета закладу – допомогти таким людям вільно пересуватися. Попри специфіку, вартість навчання тут не відрізняється від звичайних закладів. Чи довго вчитися, щоб отримати посвідчення з позначкою «ручне керування», дізнавалась Наталія Сарданова.
Для початку першу лампочки зажигаються, да? Повертаємо, відпускаємо. Машинка працює. Нажимаємо на тормоз ручним керуванням.
Усе руками, бо підводять ноги. Віталій – людина з обмеженими можливостями. Цілих два роки хлопець шукав підходящу автошколу, але чого не зробиш заради мрії, до машин у нього особлива тяга.
З самого, якби, дитинства мені подобалось сам процес керування автомобілем. І виникали спочатку деякі труднощі через те, що ну, одною рукою ось треба, щоб вона знаходилася на рулю, а і одночасно перемикання поворотів. Доволі непростий механізм.
Ось такі змійки, а ще вісімки, припаркувати заднім ходом чи заїхати в гараж. Автомобільних викрутасів Віталій навчився за неповний місяць занять. Кермував уже й по місту. Його інструктор розповідає, люди з обмеженими можливостями майже нічим не відрізняються від звичайних учнів, як і їхні залізні друзі.
Це стандартна машина коробки автомат. Ручне керування бралося на базі німецького, тобто повністю воно скопійовано з німецького ручного керування. Тобто ставиться на любу марку автомобіля, не так нема сложності абсолютно ніякої. Знімається тож теж абсолютно легко.
Поки що в автошколі таких, як Віталій, лише двоє. За три роки звідси виїхали на дороги до десяти кермувальників. Але це тільки через брак інформації, каже пан Костянтин. Самому колись довелось чимало часу витратити, щоб отримати своє водійське посвідчення з позначкою «ручне керування». Воно звільнило чоловіка від малодоступного для нього громадського транспорту. А сьогодні може стати в нагоді й пораненим бійцям, які повертаються з АТО.
Ми потихеньку починаємо працювати з волонтерськими організаціями і з госпіталями, так, що, щоб вони поінформували людей на майбутнє, що так, така автошкола є, що життя продовжується, і якщо людина раніше їздила на, ну, в своєму автомобілі, це можна буде робити і надалі.
Для людей з обмеженими можливостями тривалість навчання традиційна. Водіям-відмінникам обіцяють посвідчення вже після двох з половиною місяців занять. Наталія Сарданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
З початку двомісячника з благоустрою працівники «Київпастрансу» відремонтували більше трьохсот зупинок. Місця очікування транспорту фарбують, міняють лави та дахи. Найбільше відновлених зупинкових комплексів у Дніпровському та Деснянському районах. У кожному відремонтували понад сто конструкцій. Завершать ремонти на початку травня. Загалом комунальники планують оновити більше тисячі зупинок.
В кожен район виїжджає комісія, яка оцінює стан павільйонів очікування і вирішує, який павільйон потребує реконструкції. На балансі комунального підприємства «Київпастранс» знаходиться тисяча сто тридцять шість павільйонів очікування на зупинках громадського транспорту.
Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, ще раз вітаю. Про що в підсумку?
Дякую, Олекса. В нашій передачі будемо говорити на економічну тематику. Ну от хоча б таких дві інформації. Washington Post. Натхненних промов замало. Захід має дати Україні більше грошей. Тобто ключове слово «дати». Президент створив групу, що займатиметься поверненням державі вкрадених коштів. Ключове слово «повернення». Тобто давати чи повертати вкрадене, чи робити це все одночасно. І загалом, яка ж економічна ситуація сьогодні, як вона буде розвиватися, як відновлювати Донбас, як використовувати і стежити за використанням кредитів з боку того ж таки Міжнародного валютного фонду. Про це все і про інше сьогодні будемо говорити. Нашим гостем буде В'ячеслав Кредісов, доктор економічних наук, заслужений економіст України, голова правління Всеукраїнського об'єднання «Нова формація». Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. У мене все. Наступний випуск о двадцять третій. Далі спорт з Русланом Свіріним.
Вітаю вас, шановні друзі. <clears throat> Сьогодні збірна України з футболу вирушила до Севільї на матч відбірного циклу чемпіонату Європи з іспанцями. Команда прибула до терміналу Д аеропорту Бориспіль з незначним запізненням, тож літак чартерного рейсу сімдесят сім тридцять сім взяв курс на Піренеї на чверть години пізніше від запланованого часу. Треба брати приклад з наставника. Михайло Фоменко діє за стандартами old school, старої школи у позитивному розумінні цього слова, дотримується пунктуальності. За традицією, усамітнений коуч приєднується до команди лише на посадці у літак. Певна відстороненість від марноти марнот Фоменку не завадить. До вечора п'ятниці йому потрібно розробити план, як тактично переграти Дель Боске. Ті, хто реалізовуватиме тренерський задум, в аеропорту мали вигляд безтурботних мандрівників. Подорож дозволяє відволіктися від футбольних справ. Іспанців вивчили, а важливість матчу зрозуміла кожному – і досвідченому бійцю, і дебютанту.
Конечно, с хорошим настроением все, все в хорошем расположении духа перебывают. Так что, ну, все покажет игра, так что мы готовились, там уже будет видно ближе к игре как. Если будет возможность, конечно, выйду и буду отдаваться на сто процентов.
А молодіжна збірна України, вік гравців до двадцяти одного року, сьогодні провела спаринг зі словенцями. У Любляні підопічні Сергія Ковальця виявилися переможцями два нуль. Відзначилися Сваток і Хльобас. Сьогодні в Національному олімпійському комітеті нагородили найкращих спортсменів минулих чотирьох місяців. Усі вони біатлоністи. Так, лідер жіночої збірної Валентина Семеренко отримала одразу дві статуетки за вдалі виступи на етапах Кубка світу і чемпіонаті світу. Сергія Семенова та Ірину Варвинець нагородили за успіх на чемпіонаті Європи в О Т П А. Цей сезон для української біатлонної команди став напрочуд вдалим. Усього на змаганнях усіх вікових категорій українські біатлети здобули тридцять три нагороди. Окрім того, Сергій Семенов став володарем малого кришталевого глобуса в індивідуальних гонках, а Валентина Семеренко посіла третє місце у загальному заліку Кубка світу. Майбутній сезон може бути ще кращим. Як стало відомо, під час нагородження до збірної повертається олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна. Повинна також відновитися після травми Віта Семеренко. До того ж, суттєві оновлення будуть у тренерському штабі. З жіночою збірною працюватиме чотириразовий олімпійський чемпіон Ріко Гросс.
Бажання воно появилося, не те, що появилося, воно от так розгорілося зараз і так вже активно розгорілося. Я вже так пошвидше хочу здати справи в міністерстві і пошвидше до лісу.
Бойовий квітень чекає на поціновувачів боксу. Одразу два важливі принципові поєдинки відбудуться наступного місяця. Спочатку сімнадцятого квітня українські отамани намагатимуться реваншуватися з командою Росії у всесвітній серії боксу. А вже наступного дня інтерконтинентальний чемпіон за версією дабл ю бі о Олександр Усик зустрінеться з чинним чемпіоном Росії Андрієм Князєвим. Йому двадцять дев'ять років, в активі має дванадцять поєдинків на профірингу, одинадцять з них він виграв. Якщо просто зважати на позицію рейтингу дабл ю бі о, то перевага безсумнівно на боці українця, адже він посідає третю сходинку, а його суперник п'ятнадцяту. Для двадцятидев'ятирічного Князєва це вже тринадцятий поєдинок. На офіційній прес-конференції обидва суперники зізналися, що не чекають на легку зустріч і просять не вбачати політичного підтексту у цій зустрічі.
Никакого политического боя не будет. Андрей не политик, я не политик. Или он, если он является губернатором какой-то там э, из областей, он бы это сказал, или это было бы написано. Я тоже не являюсь губернатором.
Абсолютно правильно.
Все будет бокс против Усика, и Усик будет боксировать против Князева.
А учасники одинадцятого кола змагання дабл ю ес бі, українські отамани і марокканські атласні леви завтра з'ясовуватимуть стосунки у Марокко. Нагадаємо, у Києві українці зазнали несподіваної поразки від африканців. Тож у п'ятницю їм буде наданий чудовий шанс реабілітуватися за цю прикрість. Цього разу у складі отаманів битимуться три легіонери – Хасанбой Дусматов, Хуршидбек Норматов і Арсен Азізов. Компанію їм склали Микола Буценко і Дмитро Грінченко. Турнірна ситуація зобов'язує українців набирати очки. Наразі отамани треті у групі А. До того ж, кожна перемога збільшує шанси того чи іншого боксера здобути олімпійську ліцензію. Тож мотиваційних чинників перед матчем достатньо. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.